Вони чепурять малі річки,
То на цей берег витягує. Да, перед.
розвантажують багатотонні гумвантажі, плетуть маскувальні сітки, збирають гроші для Зе Се У та згадують тих, хто загинув на війні. А ще допомагають відволіктись від страхіть війни дітям, на чиїх очах творили свої звірства рашистські кати. Вінницька молодь з першого дня війни стала надійним тилом для переселенців і захисників.
Хто долучався в волонтерські центри, хто допомагав в теробороні. Були такі хлопці, які рішуче з перших днів вирішили піти в тероборону. Вони подорослішали на роки. І серйозність їхніх слів, серйозність намірів мене дивує, чесно кажучи, тому що спочатку це були, я навіть іноді казала, мої діти, ось, тому що вони такі були своїми бісиками, як я це говорила, а зараз це зовсім інше.
Привітати соціально активних хлопців та дівчат з міста та області із Днем молоді прийшли до квадрату мер та голова Вінницької обласної ради.
Ви ж всі вже діти незалежної України, фактично. І ви з одного боку живете досить такий складний період, час, але разом із тим визначальний в цілому для нашої держави і для нашої нації. І якщо взяти навіть коротку цю історію, умовно, таких катаклізмів, які відбувалися в Україні, фактично ви молодими маленькими дітьми пережили помаранчеву революцію, були якісь, почалися тектонічні зміни, переходу від фактично тоталітарного і радянського режиму. Потім всі вже в юності ви спостерігали, а хто в дитинстві спостерігали події помаранч... Революції Гідності. І це, знову ж таки, захопила нас війна фактично з чотирнадцятого року.
Міський голова Сергій Моргунов певен, молодь допоможе відбудувати Україну після перемоги.
І це не просто відбудова якихось будівель або якоїсь інфраструктури. Це відбудова і або побудова нової, якісної України. От якої ви її захочете бачити, чи хочете бачити, от такої, якої ви, якими самі ви є, а це вільними, фактично, знаєте, перспективними, з доброю, з добротою в душі. От такою буде Україна. Фактично зараз лягає на вас такий період, що цю країну будете будувати ви самі для себе і для своїх дітей.
Війна змусила молодь швидше подорослішати та стати серйозними, зазначив В'ячеслав Соколовий.
І юні дітки, вони не є поза проблематикою сьогоднішньої війни.
Неодноразово ми бачимо і в соціальних мережах, як активно на обороноздатність і підтримку Збройних сил працюють дітки, той збирає кошти, той там щось видумує, чим підняти дух.
Змінились також і їхні пріоритети. Вільний час присвячують волонтерству. Як павучки, хлопці і дівчата плетуть сітки у центрі квадрат.
Однією з наймасштабніших і основних напрямків діяльності було саме плетіння і є до сьогоднішнього дня плетіння маскувальних сіток. Ми залучаємо до плетіння маскувальних сіток абсолютно всіх, і діти, і підлітки, і молодь, і дорослі, і всі між собою дуже органічно поєднуються. Тому це такий класний симбіоз, коли люди насправді об'єднані задля перемоги.
Готові захищати Україну у соцмережах та телеграм-каналах. На спеціальних курсах вивчають медіаграмотність. Вміють відрізнити брехливу пропаганду Росії від правди.
Багато фейків читають на передовій, і це дуже деморалізує наших солдат. Ось мій чоловік також мені це говорив, тому що він також служить в Зе Ес У, що це страшенно впливає на моральний стан солдат, які думають, як моя родина, як мої діти, як моя дружина, як мої батьки. І наша задача, поки ми маємо змогу, поки ми на мирній території, не робити їм гірше, а навпаки прокачувати свій мозок, прокачувати свої навички.
Молодих волонтерів Вінниччини та усіх, хто їх активно підтримує, нагородили грамотами.
Це є приємно, що місто, область не забуває про активну молодь, не, не тільки про одного мене, але й про всіх взагалі, що потрібно розвивати нашу молодь. І ми будемо майбутнім вашим стовпом, який буде вас підтримувати. І також ми будемо підтримувати наступне покоління, щоб вони розвивались і щоб всі розвивали, щоб наше місто і взагалі Україна розвивались на краще.
Хлопці та дівчата обіцяють, будуть міцно тримати свої позиції, адже наші солдати стали для них прикладом для наслідування.